Всім привіт. Короче, побачив, короче, хотів врамселити того СмайлКота. І знаєте, що вийшло? Аго, а чо? СмайлКет! Ні! Сидімо тихо. Ой-ой-ой-ой-ой. І от що він мене пришкварить? О! СмайлКет, СмайлКет тут. СмайлКет. Ні-ні-ні. Так, він мене не замітить. Він мене не замітить. Не замітить.
Ти не можеш рухати. Ну чом давай? Ти не можеш рухати.
Він мене не замітить. Не замітить.
Я чого я не бачу то, що рухається персонаж?
Хтось рухає. Так. Тепер тихо, тихо, обережно, щоб СмайлКет нас не побачив. Я статуя. Я статуя. <gasps> СмайлКет!
Артем, не рухайся, бо він може тебе забанити.
Та я ж не рухаюсь.
Він тебе може забанити. Ти знаєш?
Тихо, тихо, тихо.
Ти знаєш, що він вже змінився? Ти знаєш, що він вже змінився? Ти знаєш, як він змінився? В нього тепер нічого не написано. Хоча в нього має бути написано.
Втік.
Ти знаєш, що він просто ховається і тебе хоче налякати. Блін, не можу.
Ось це чарме що?
Знаєш, що в нього? А ну покажи СмайлКет. Покажи. Він тебе не побачив, він тебе, походу, мені здається, що він тебе не побачив. Він стоїть, він на феташі, типу. Сейчас быстро.
Все, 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 все. Все, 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 все. Все. Все, все, все. Ви не представляєте, в мене вилетіло. І як я тепер вернусь до котів воїнів?